Шановне зібрання, дозвольте мені від щирого серця привітати вас з цим професійним святом, святом Днем працівника освіти. Це дійсно всеукраїнське свято, яке святкується на загальнодержавному рівні. Чому? Тому що всі ми з вами, всі люди, які живуть в нашій державі, причетні до цієї освіти. Згадайте, кожен з вас пам'ятає свою школу, першого вихователя, першого вчителя, своїх улюблених вчителів і має про них дуже гарні спогади. Ну, я хочу сказати, що педагогічна сім'я міста Жовті Води – це дійсно сплочена сім'я, яка має дуже високий рейтинг в Дніпропетровщині. Вона дійсно готова завжди до нових взлетів, вона відкрита до інновацій. І, як завжди, це дає нам нові перемоги у різних видах змагань, фестивалях і конкурсах. Але за цим всім стоїть кропітка і самовіддана праця педагогів, які не досипають ночами, які не дають великої уваги своїй сім'ї, а віддають її дітям, які навчають, які дають можливість розвиватися моральним цінностям. Ну і, звичайно ж, я хочу перш за все сказати слідуче, що дуже великі слова вітання до наших ветеранів.
Ви є нашим базисом, ви наша надстройка в нашій освіті, в якості нашої освіти. Ви давали все, що можливо було надавати вашим вихованцям, але не тільки вашим вихованцям, але й молодим колегам. Дай Бог, щоб вас пам'ятали завжди, приходили до вас, ділилися своїми успіхами. Ми дуже раді, що ви прийшли до нас. Слова поаплодуємо. Хочу сказати, що великі слова подяки нашим керівникам. Кожен керівник нашого навчального закладу – це менеджер, який вміло керує своїм закладом. І кожен заклад у нас має свою таку картинку, свою історію, свою традицію. Немає у нас ні жодного закладу, який би йшов позаду. Всі у нас перші. Також хочу сказати слова подяки педагогу. Ну, як вже казали, педагог – це і вчитель, це і вихователь, це і викладач. Це ви дійсно віддаєте душу свою дітям. Ну і не було б у нас таких перемог, якби нас не підтримувала дійсно міська влада на чолі з Анатолієм Володимировичем Кузьменко, депутатський корпус, наші батьки, громадські організації, які тісно співпрацюють з нами і дають нам можливість подальшого розвитку. Тому я хочу побажати усім нам міцного здоров'я, творчих взлетів для розбудови нашого молодого міста і нашої молодої держави України. Ну, а також я хочу побажати вам, щоб у вас все було гаразд у ваших сім'ях. І святом вас всіх!
Стой, затаи дыхание и загляни в эти глаза. Смотри, я уже за гранью, я не могу жить без тебя. Небо рифмует наши ладони, соединяя на века. Зажигай сердце, обжигай душу, ты мне так важен, ты мне так нужен. Забирай сердце, поднимай душу, ты самый нежный, ты самый лучший, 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 лучший. Ты самый лучший, лучший, лучший.
Зажигай сердце, обнимай душу, ты самый нежный, ты самый лучший. Собирай сердце, обнимай душу, ты самый нежный, ты самый лучший. Зажигай сердце, обнимай душу.
Дорогие друзья, примите поздравления с замечательным, вашим замечательным профессиональным праздником. Ваша работа, она уникальна. Вы всегда в душе остаетесь молодыми. Вы переживаете с ребятами их радости, их неудачи. Вы сопереживаете выпускникам в их грусти при выпуске. Все закончилось. В классах голо. Детство мелом осыпалось, брат. И как слезы в глазах у школы выпускницы в окнах стоят. Но вы и другие чувства испытываете, когда вы видите первоклассников, маленьких людей, которые на первой школьной линейке чувствуют себя, немножко ошалело от внимания к ним. Они несколько насторожены, и как с ними будет, вы тоже об этом думаете. В каждом из этих ребят есть частичка вашего сердца, есть искра, которую вы зажигаете в них, искра доброты, благородства, самопожертвования. Именно за это вам благодарность и любовь родителей. За это вас любят ваши ученики. Добра вам, счастья, здоровья и благополучия. С праздником вас, дорогие!
Нагрудним знаком Міністерства освіти та науки України Василь Сухомлинський та почесною грамотою Жовтоводської міської ради за сумлінну працю, високий рівень професіоналізму, значний внесок у розвиток освіти міста та з нагоди професійного свята Дня працівників освіти нагороджується начальник відділу освіти Левіна Любов Василівна. Почесною грамотою Дніпропетровської обласної державної адміністрації за вагомий особистий внесок у реформування освітньої галузі регіону, сумлінну працю, високий професіоналізм нагороджується вчитель початкових класів середньої загальноосвітньої школи номер 3 Гранкіна Ірина Миколаївна. Почесною грамотою Дніпропетровської обласної ради нагороджується інструктор-тренер дитячо-юнацької спортивної школи відділу освіти Водіна Марина Петрівна. Подяка міського голови оголошується Вихователю дошкільного навчального закладу номер 4 «Калинка» Сазонець Наталії Іванівні та вчителю дефектологу дошкільного навчального закладу номер 28 «Дзвіночок» Алексієвій Наталії Володимирівні. Подяка міського голови за сумлінну працю, значний внесок у реалізацію освітянських програм та з нагоди Дня працівників бібліотек оголошується бібліотекарю Жовтоводської гуманітарної гімназії Какуші Алі Степанівні та бібліотекарю ліцею природничо-наукового навчання Агаєвій Наталії Олександрівні. За вагомий внесок в розвиток освіти, досягнення значних успіхів в професійній діяльності в номінації «Керівник загальноосвітнього навчального закладу» премію отримує директор навчально-виховного комплексу «Дивосвіт» Аракчеєва Валентина Романівна. В номінації «Вчитель загальноосвітнього навчального закладу», вчитель історії Жовтоводської гуманітарної гімназії Шевченко Тетяна Миколаївна. Вчитель математики ліцею природничо-наукового навчання Журба Юлія Іванівна. Вчитель образотворчого мистецтва середньої загальноосвітньої школи номер 12 Омельчук Рима Борисівна. В номінації «Керівник дошкільного навчального закладу», завідувач дошкільним навчальним закладом номер 4 «Калинка» Кабацюк Світлана Васильівна. В номінації «Вихователь дошкільного навчального закладу», вчитель логопед дошкільного навчального закладу номер 28 «Дзвіночок» Білаш Оксана Вікторівна. В номінації «Працівник позашкільного закладу», завідувач відділом художньо-естетичного напрямку Центру дитячої творчості Короб Наталія Іванівна.
Шановні учасники сьогоднішнього зібрання, ви знаєте, ми в переддень самого світлого, самого поважного всеукраїнського свята Дня працівників освіти. Нашим освітянам є чим гордитись через те, що ви маєте великі успіхи в своїй роботі. І про це говорять результати тих конкурсів, результати предметних олімпіад, змагань, в яких приймають участь учні наших шкіл. Звичайно, за це вам дуже великий уклін. Я хотіла сказати і про те, що отаких би успіхів не мали з вами ми, якби не допомога виконавчого комітету в особі Анатолія Володимировича Кузьменка, якби вас не підтримував депутатський корпус в особі Олени Іванівни Малоок, якби вас не підтримували депутати, якби ви міської ради і обласної ради, якби вас не підтримували керівники підприємств, ваші шефи. Я хочу Сказати про те, що є ще одна людина, яка не байдужа до наших освітян, до їх проблем, до їх роботи. Це наш народний депутат Глазунов Сергій Миколайович. Саме він приймає велику участь. Спасибі вам. В розширенні матеріально-технічної бази, комп'ютерної бази наших шкіл і дошкільних закладів. Саме він є ініціатором проведення інтелектуальної гри «Що, де, коли», і наші діти виходять переможцями якраз в цих іграх. Саме п'ятий рік наші діти будуть приймати участь у конкурсі «Найкращий випускник року» під егідою Сергія Миколайовича Глазунова. І сьогодні, в цей святковий день, за його дорученням від себе особисто, дозвольте мені привітати з вашим професійним святом. Ми вам бажаємо тільки міцного здоров'я, ми вам бажаємо наснаги, ми вам бажаємо нових злетів. Ми хочемо, щоб у вас були успішні і самодостатні діти, щоб вас розуміли батьки і допомагали вам, і щоб у вас були, звичайно, шефи, які підтримують вас і підставлять своє плече в саму скрутну для вас хвилину. А зараз дозвольте мені від імені і за дорученням Сергія Миколайовича теж вручити нагороди.
Грамотою народного депутата України Глазунова Сергія Миколайовича за активну громадську позицію, високі досягнення у професійній діяльності, наполегливу працю заради розвитку рідного краю і примноження його величі та слави нагороджується директор комунального закладу освіти середньої загальноосвітньої школи номер 3 імені Миколи Островського Хмуренко Валентина Анатоліївна.
Директор навчально-виховного комплексу «Родина» Капелюк Оксана Михайлівна.
Директор комунального закладу освіти Жовтоводської середньої загальноосвітньої школи номер 10 Затинацька Елеонора Валентинівна.
Директор комунального закладу освіти дитячо-юнацької спортивної школи Лисенюк Віктор Іванович.
Представь себе весь этот мир огромный весь, таким, какой он есть, на самом деле есть, с полями, птицами, цветами и людьми, но без любви, ты представляешь, без любви. Есть океаны, города и облака, лишь о любви никто не слышал никогда. Даже синей ночью звезды в небе кружат, так же утром солнце светит с вышины. Только для чего он и кому он нужен мир, в котором люди друг другу не нужны? Как же гаснет лето и приходит стужа, и земля под снегом новой ждет весны.
Только мне не нужен, слышишь, мне совсем не нужен мир, где мы с тобой друг другу не нужны. Представь себе весь этот мир огромный весь, таким, какой он есть, и что любовь в нем есть. Когда наполнен он дыханием весны, и по ночам ему цветные снятся сны. И если что-нибудь не ладится в судьбе, тот мир, где нет любви, опять представь себе. Даже синей ночью звезды в небе кружат, так же утром солнце светит с вышины. Только для чего он и кому он нужен мир, в котором люди друг другу не нужны? Так же гаснет лето и приходит стужа, и земля под снегом новой ждет весны. Только мне не нужен, слышишь, мне совсем не нужен мир, где мы с тобой друг другу не нужны. Только мне не нужен, слышишь, мне совсем не нужен мир, где мы с тобой друг другу не нужны.